Будь ласка, запросіть свідка Позоровську Валентину Іванівну.
десять годин вечора е, залетіли, виходить, як вже я знаю, що це працівники С Б У. Залетіли на вулицю Кошової, тридцять сім, там, де я проживаю із своїми, е, то есть, е, сім'єю своєю. Я почула, як у двері не в перші, а вже в другі, виходить, ломляться хто-то і кричать: "Суки, тварі, там, вставайте, виходьте". Тобто вони же ж е, до мого брата, тобто свідок теж. Так. До, ні- до нього, виходить, приїхали чи, чи що? А чому до нас залетіли, виходить, обзивати почали?
Ви як мешканка села Половецького, можете щось сказати, що там Зорич займається якоюсь неправомірною, незаконною діяльністю? Щось ви таке чули?
Я не чула, чесно кажучи, так як я, ну як я. Тобто я не чула. Ну, можу сказати, що добра людина у мене ось о, мама померла четвертого числа, виходить. Так як працював, е, Мішка допомагав йому, виходить, по господарству було.
Ви ще зазначали на питання захисника, що з приводу вирощування коноплі Зоричем. Ви казали, що ходять плітки, так, з цього приводу. Які, які саме плітки, ви можете уточнити?
Ну які, що вирощується конопля?
Давно така інформація розповсюджувалася?
Не дуже.
Ну, коли?
Ну, рік, може, півтора.
Питання щодо доцільності проведення повторного допиту свідка.
Не заперечую. Не заперечую.
Не заперечуєте. Обвинувачений захисник.
Заперечую, ваша честь, з невідомих причин, так як я думаю, що вступили в зговор, я заплатив йому гроші.
Та, ви заперечуєте щодо заперечуєте?
Заперечую.
Суд на місці ухвалив заявлене клопотання свідка задовольнити, провести повторно допит свідка Данченка. У зв'язку з неявкою свідка Данченка до додаткового допиту на вирішення учасників судового розгляду ставиться питання щодо доцільності відкладення розгляду справи. На місці ухвалив розгляд зазначеного кримінального провадження відкласти для повторного виклику свідка Данченка.